Привітик, друзі! Це нова рубрика «Правда чи міф», в якій ми будемо з вами задавати питання спеціалістам «Правда чи міф» у їх сфері. Отже, сьогодні ми беремо невеличке інтерв'ю у пані Лесі, трихолог трихологічного центру Леся.
Привіт, Настя! Дуже рада, що ти мене запросила, тому що в темі трихології, догляду за волоссям, за шкірою голови, ну, мені здається, міфів або не міфів <laughs> набагато більше, ніж нам би могло здаватися.
Стрижка кінчиків прискорює ріст волосся. Правда чи міф?
Міф.
Волосся звикає до шампуню.
Ну, теж міф.
Чи можна перевчити волосся, щоб воно рідше бруднилося?
Ну, це абсолютний міф.
Якщо виривати сиве волосся, виросте більше?
Ні, однозначно більше не виросте, перше. Наступне, з нашою стресовістю можна просто залишитись, <laughs> бо швидше можна облисіти, просто видираючи це волосся.
Чи шкодить шкірі голови часте миття волосся?
Ні, абсолютно ні. Тільки в тому випадку, якщо якісно і правильно підібраний миючий засіб саме за типом шкіри.
Угу. Холодна вода робить волосся блискучим.
М, частково.
Чи завжди сульфати у шампунях шкідливі?
Абсолютно ні.
Фен псує волосся більше, ніж природне висихання.
Я б сказала так, і знов-таки уточнення, тому що все ж таки, коли підсушуємо волосся з недостатньою кількістю засобів захисних або зволожуючих, ми можемо дійсно псувати волосся, підсушувати його більше. Але коли ми візьмемо гарно, захистимо волосся, зволожимо його, ліпідізуємо, то в принципі дія фену буде нівельована, а якісне взагалі вигляд зовнішній буде набагато кращим.
Угу. Стрес може спричинити випадіння волосся.
Однозначно так. Це не міф, це абсолютна правда.
Угу. Масаж голови прискорює ріст волосся.
Він покращує мікроциркуляцію і вже як наслідок може покращитись ріст волосся.
Угу. Силікони у засобах шкідливі?
Для такої довжини волосся, як в тебе, якісні силікони абсолютно не шкідливі.
Клас. Випадіння волосся збільшується в холодну пору року.
Да.
Кератинове вирівнювання псує волосся?
Е, от якщо одним словом, то псує. А якщо знов порівняти, утюжить це волосся щоденно при вкладаннях чи зробити кератин, ну так, от, знаєш, прям закривши очі, я скажу зробити кератин.
Угу. Волосся росте швидше, коли його часто розчісувати.
Ні, <laughs> точно ні.
Це були всі запитання. Друзі, а якщо у вас є ще питання до трихолога, напишіть їх в коментарях, і ми зробимо другу частину.
Або відповімо у цих же коментарях.
Отак, одразу. <laughs> Так що пишіть свої запитання в коментарях. Все, па-па!